Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Сьогодні буду читати з Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ. Тут Ісус Христос розповідає дві притчі о том, як треба молитися, не занепадати духом і вірно приходити до Ісуса Христа в молитві до Бога. Тут необхідно нам почерпнути урок, яка необхідна віра, яка не, яке необхідне молитовне життя, яке Бог хоче бачити в нас. Отже, я читаю з першого вірша. Він розповів їм притчу, як треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи, був один суддя в якомусь місті, що Бога не боявся і людей не соромився. Була ж у тому місті вдова, що приходила до нього і казала: захисти мене від мого супротивника. І він не хотів того досить тривалий час. Згодом сказав собі: хоч і Бога не боюсь, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила і не докучала мені. І потім Господь робить урок для нас, повчання. І мовив Господь: слухайте, що каже неправедний суддя, чи ж Бог не захистить своїх обранців, що кличуть до нього день і ніч, чи баритиметься до них? Кажу вам, оборонить їх негайно. Одначе людський син, як прийде, то чи знайде віру на землі? Перше питання, яке постає тут, до чого ці слова? Коли Господь повернеться, чи Він знайде віру на землі? У чому тут була віра у цієї вдовиці? Що вона кликала вдень, вночі, мабуть, зустріваючи цього суддю, але він барився, він не хотів їй допомагати. Хто вона така? Треба розглянути стан жінки, вдовиці у тому суспільстві. Дивіться, в ті часи не було пенсії. Тому була заповідь доглядати, шанувати батька і матір. І ми бачимо приклад, коли Христос засуджує фарисеїв про те, що вони, те, що вони повинні були забезпечувати якби пенсією своїх батьків, що виростили, виховали їх. А вони казали, що це шанба, вона є даром Богу. Тим самим вони лукаво порушували заповідь. Вони якби одним коштом вбивали двох зайців. І Богу давали, і батькам давали.
Отже, було піклування про батьків фінансове. Також саме і жінка, що залишилася без чоловіка, вона була в дуже багатьох речах майже безправна. Її припиняли слухати. Мог сусіда переставити межу на городі. Я не знаю, ми не знаємо, що там було, які вороги, що вони робили цій жінці, але суддя, який повинен був бути у селі чи у містечку, повинен був захистити, видати якийсь указ, щоб ті люди послухалися. І він, звичайно, і не слухався. Жінка і чоловік, вони різні істоти. Те, що жінка помічає, то чоловік, можливо, може мати хибне, хибну думку і може помилятися. Так само те, що може помічати якісь, якусь брехню чоловік, не завжди жінка може розрізнити. Тому особливо в цьому віці, де стільки брехні навкруги, і ми знаємо, як помилилася Єва на початку, розмовляючи з дьяволом, і як дьявол її легко обкрутив. Тому ця вдовиця була в такому положенні, що вважалася вона беззахисна, бо втратила свого чоловіка. І, мабуть, і батька вже не було. Отже, її надія була те, щоб звернутися до влади у цьому селі, до судді, який зможе вирішити її питання. Але з такого матеріального становища, з матеріальної ситуації ми хочемо отримати урок духовний. Вона розуміла ставлення судді до неї, тому що вона зверталася не один раз. І так як він не боявся Бога, а сумління мовчало у ньому, він не боявся людей. Мабуть, люди казали, та що ж це, він не захищає цю вдовицю. А він продовжував не дослуховуватися до неї. І її постійність у зверненні, можливо, вона його перестрівала у суді, або, я не знаю, можливо, в Слові Божому сказано в деяких місцях, що судді сиділи біля брами міста.
Можливо, вона йому докучала, як написано в російській мові, то він вирішив захистити саме із-за цього, із-за її постійних звернень. І Господь, Він дає урок. Слухайте, що каже неправедний суддя. Тобто він порівнює ставлення і поведінку цієї жінки до поведінки віруючого, як він шукає Бога у своїй справі. У людей багато справ буває по життю. І перша сама головна справа, яку Бог хоче, щоб ти казав, розмовляв до нього, це спасіння, спасіння душі, спасіння твоєї сім'ї, спасіння е, твоїх е, знайомих, братів, сестер, сусід. Таким чином, у нас є багато чого молитися, але цей суддя світський, ми знаємо, що не так легко отримати щось, коли нам треба, не завжди легко це отримати, тому що у людини може бути своя думка, це наш досвід земний. Тут же е, молитва до Бога. І ми повинні, так само, як ця жінка, неприступно мол... говорила до судді, зверталася до судді, так само молитися і звертатися до Бога у наших справах. Ми повинні твердо знати, що е, яка воля Божа щодо нас, е, читати Слово Боже для цього, який Бог добрий до нас. І уже на основі цього молитися до Господа, як ця вдовиця. Але ми повинні відрізняти, що Бог, Він добрий Бог, Він не як цей суддя. Звичайно, Він хоче подати нам допомогу і спасіння по різним питанням. По питанням, як я сказав вже, духовним, по питанню матеріальним, і здоров'я, і устрію в житті. Про все Господь може дбати і дбає про своїх дітей. І хоча Бог і благий Бог, але Він хоче, щоб ми були ретельні у нашій молитві до Нього, неотступні, як ця вдовиця.
Тільки треба розуміти, що Бог, він грішників не чує. Тому, як би грішник не молився, в першу чергу, що йому необхідно зробити, це покаятися. Отже, дуже часто бувають якісь перепони, які не дозволяють, не, не дають можливість Богу відповісти. І ці перепони, людина думає, у чому причина? Треба глянути на своє життя, треба глянути наскільки, на, на те, скільки ти ревнуєш по Богу твоєму. Глянути на те, чи є гріхи у твоєму житті, що Дух Святий тобі показує, від чого треба, з чим треба розстатися. І ми це далі прочитаємо, що необхідно для того, щоб Бог відповідав. Необхідно просити Бога і не ставити себе високо перед Богом, коли ти молишся, і тоді буде подано прощення. І коли Бог прощає, то Він дуже прислуховується до молитви і до прохань тих, хто вірують у нього. Отже, Він допоміг а, такій людині, як оця вдовиця, подав їй спасіння, тому що вона просить неотступно. Цей самий урок він показує, як він відповідає. І ось що Христос каже про Бога. Чи ж Бог не захистить своїх обранців, обранців, що кличуть до нього день і ніч, чи баритиметься до них? А що цікаво, я хочу звернути вашу увагу, в російській Біблії і в Біблії Огієнка а, написано, як ніби Бог, хоча і бариться їх захищати. Тобто а, обранці Божі, вони кличуть до нього день і ніч, а він а, буде подавати допомогу, хоча і бариться подавати допомогу. Це трошки не відповідає тому, як написано у інших перекладах Біблії, в тому числі у перекладі Турконяка, який я зараз читаю. Це також суперечить наступному віршу, восьмому. От дивіться, як то написано: Бог не захистить своїх обранців, що кличе до нього день і ніч, чи баритиметься до них. Кажу вам, оборонить їх негайно. Оборонить їх негайно. Тобто Бог не бариться захищати. Бог не як той суддя. Він має добру природу, добру душу, і Він готовий спасати. Саме для цього Він вирішив послати свого Сина, щоб спасти і подати допомогу тим, хто любить Його, викупити з-під влади гріха. Кличу до нього день і ніч обранці Божі, як оця вдовиця. Людина встає, у неї таке молитовний стан, вона молиться Господу. Людина лягає спати, а ми знаємо, що дух він не спить, дух людський. І тоді її дух також у контакті з Богом. Вона не припиняє бути дитиною Божою, коли вона лягає спати. Отже, дух у такому стані, що він постійно кличе до Бога о спасінні. І він ставив питання, чи ж Бог не захистить своїх обранців? Звичайно, захистить, що кличе до нього день і ніч. Наскільки необхідна молитва, молитовне життя. Я вас підбадьорюю, так молитися, тому що Христос так вчить, молитися, як ця вдовиця. Дуже часто людина не розуміє, вона помолилася, і Бог не відповідає. І людина не завжди може зрозуміти, чому саме Бог не відповідає. Тому необхідно не зупинятися молитися. У процесі молитви буде сказано, буде показано Богом, ти будеш стикатися з якимись проблемами, і Дух Святий буде показувати, як тобі вирішувати. Що саме не дає тобі отримати допомогу від Господа. Отже, таке молитовне життя, що ти кричиш, кличеш до Бога день і ніч о допомозі, воно як той вогонь, воно спалює, випалює усе, що не потрібно в тобі.